Більше 100 людей нас зібрали в Києві. У нас почалась така програма ще з Київського вокзалу, і ми поїхали в село Яблуниця, де, власне, і перебували впродовж зміни. Але з Яблуниці нас вже чекали 60 українських дітей, підлітків, теж переможців різних конкурсів, дуже крутої молоді, які були за кордоном. І вони вперше з початку повномасштабного вторгнення завдяки залізній зміні та Укрзалізниці повернулися додому. Тож я хочу зачитати цей текст, який
Я кілька слів додам ще про Олімпіаду геніїв, що це конкурс екологічних проєктів екологічного спрямування. Це конкурс світового рівня, який влаштовують Сполучені Штати Америки, і він проводиться в країнах. Спочатку такий національний відбір, потім переможці їдуть змагатися за головний приз на гранд-фінал в Сполучені Штати Америки. Цього року з нашого закладу Єлизавета Сердюк, думаю, ви знаєте ці новини, здобула там гран-прі номінації «Музика». Дуже пишаємося нею і нашими наставниками. І наші також дівчата здобули і золоту медаль Ксенія в номінації «Креативне письмо», ще дівчинка бронзову медаль. Також цього року ввели номінація «Про мову», теж там золото наша дівчинка здобула. Тому це такий наш потужний конкурс. Ми беремо кожного року участь. Наш заклад є афілійованим, тобто це заклад, який є представник конкурсу, де дуже багато учасників бере участь щороку систематично. Заклад може отримати афіліацію, і учасники тоді в національному фіналі цьому змаганні українському беруть участь безкоштовно, тому що так, це платна участь, а якщо заклад афілійований і постійно представляє переможців, тоді це безкоштовно для дітей. Тому Ксенія зараз зачитає уривок з того тексту, який отримав золото цього року.